Всім привіт, вітаю! Продовжуємо нашу парфумерну естафету, частина друга. І так, ми закінчили першу частину на сьомому питанні. Це улюблений весняний аромат. Ну, ви знаєте, що весна у нас різна. Починається вона з відлиги, з такої прохолодної, морозної погоди, ще навіть дуже часто сніг буває на початку весни, а потім вона потихеньку-потихеньку переходить уже в таку хорошу, теплу погоду, тому і парфуми різні. Але от на початку весни, коли така в нас іде ну, масована хвиля тепла, коли починає танути сніг, коли оце все капає, тане і сонечко прогріває, то я дуже люблю використовувати парфум. У мене Angel and Secret, це аналог Angel і Demon від Givenchy. Це у мене парфум виробництва Білорусь. Давно він у мене вже, використовую його, ну, в принципі, в різні пори року, але більше за все люблю його от на початку весни. Це такий, знаєте, аромат, він заявлений як квітковий, але тут на початку є і ноти зеленого чаю, і лимону, він такий навіть трішки різкуватий, такий, знаєте, буває, що якийсь такий трішки колючий, можливо, навіть якийсь, ну, для когось не дуже приємний, але він для мене такий взривний, яскравий і такий, знаєте, от заявляє, що вже все, кінець зими, початок весни. Достатньо нам холодів, морозів, починаємо нове життя. От, ну, не знаю, якісь такі яскраві асоціації з цим парфумом, і я його використовую з задоволенням. А туди вже ближче до літа можна вже включати потихеньку і літні аромати. І наступне питання – ваш улюблений літній аромат. Ну, для мене це, от думала-думала, теж в мене їх багатенько ароматів на літо, але от самий, мабуть, літній для мене це от такий від Avon Summer White Sunset. Дуже знаменитий, популярний парфум. Тут присутня та знаменита нота берези, яку я не можу для себе так представити, що ж це за нота берези. Але цей аромат дійсно такий яскравий і літній. І що саме цікаво, цей аромат для мене дуже довго являвся зимовим ароматом. Чомусь я вирішила, коли його купувала, що він саме підходить на зиму. Але потім, коли почала слухати відео наших парфумерних блогерів, та й не тільки парфумерних блогерів, а дівчат, консультантів Avon, то вони почали розповідати, вірніше не почали, а розповідали, що це саме літній аромат, що він влітку дуже гарно розкривається. І я потім думаю, так, ну а чому ж я його не використовую влітку? І коли вже я почала його <laughs> наносити на себе влітку, я зрозуміла, що так, я помилялася, і цей аромат дуже гарний, дуже яскравий, дуже такий він сонячний, соковитий, і саме це літній аромат. От, тому вже повторила, мабуть, чи другу, чи третю упаковочку і дуже-дуже задоволена, і влітку прямо, знаєте, ним обливаюся і отримую насолоду. І також хочу ще показати ще один літній аромат, це Perceive Sunshine, от такий аромат. Він теж такий сонячний, такий приємний, саме літній, і упаковка, і коробочка, і сам флакон, все вказує на те, що це саме літній такий сонячний аромат. Він дуже приємний, він такий ніжний, такий квітковий, тут якісь і фруктики відчуваються, такі, знаєте, літні, можливо, навіть трішки тропічні. Я з цим ароматом познайомилася спочатку в мініатюрці 10 мл, використала, мені здається, навіть дві мініатюрки, і потім вже по хорошій ціні купила повну версію і не пошкодувала. Чудовий, чудовий аромат. Так, далі, це вже буде дев'яте питання, осінній аромат. Осінні аромати теж, ви знаєте, що осінь у нас починається з тепла, навіть інколи з такої ще жари, і потім поступово переходить в слякоть, в дощі, в прохолоду, в приморозки, заморозки. От так на початку осені я люблю користуватися парфумом Tomorrow від Avon, вже вам говорила не раз. Це така асоціація з такою теплою осінню, коли жовте листя, тепленько так, ще цвітуть чорнобривці, ще якісь там квіти в нас не зовсім відцвіли, от чорнобривці в цьому парфумі є, якась сухість, якась спецієвість, теплий, такий теплий, дуже хороший аромат, дуже стійкий, шлейфовий, компліментарний. Люблю його носити саме от в таку теплу осінь, на початку осені. Ну, а потім вже можна підключати сюди, знаєте, в кінці жовтня, в листопаді, вже можна підключати і якісь парфуми, які вже ми використовуємо взимку. Так, далі, десяте питання, нейтральний аромат. Ну, нейтральний аромат, це, я так розумію, який аромат, який можна носити в будь-яку пору року і в будь-який час. Я маю на увазі день, вечір, обід, на роботу, в гості, ще кудись, в магазин. Ну, такий дійсно нейтральний аромат. Думала я думала, для мене це от такі аромати теж від Avon, це лінійка Incanto, це коралова магнолія. Дуже його люблю, цей аромат. І дуже шкода, що Avon зараз вивів цей аромат з каталогу. Приємний, квітковий, магнолія. От я для себе вже так замітила, що там в тих парфумах, де є магнолія, то ці парфуми мені 100% сподобаються. Ця магнолія дуже гарно розкривається, вона нікого не задушить, вона буде приємна і для тебе, і для оточуючих. Все чудово, тому можна цей парфум, люди, як то кажуть, але я почала трішки його економити, тому що, ну, немає в мене в запасах. І також можу назвати теж от нейтральним ароматом, це теж Avon Eve Truth, отакий зелененький. Ну, він для мене зовсім майже не має ніякого аромату. Трішки-трішки якесь щось там, тому можна ним просто облитися, і він буде і для оточуючих, і нікого не задушить, все буде чудово. Тому цей аромат можна використовувати навіть і вдома. Ну, чудовий аромат. Шкода, що тільки він такий от не дуже ароматний і не дуже шлейфовий, а може це і його і плюс. Так, далі, 11 питання і 12, це 11 питання вечірній аромат, а 12 святковий аромат. Ви знаєте, так як зараз у нас в Україні іде війна, то якихось свят у нас, наприклад, у мене немає, нікуди я не виходжу, ні на якісь там, як раніше ми з дівчатами зустрічались десь в кафе, на дні народження, на якісь просто так, знаєте, посиденьки дівчачі. Зараз цього немає. От, але коли це було, то було. І от для мене, знаєте, ну як, свято в основному асоціюється з вечором, тому що, ну, якби ми святкуємо взагалі-то ввечері. От, тому я ці два питання поєднаю, вечірній і святковий аромати. І для мене це однозначно, я навіть не думала, це аромат Yves Rocher Comme une Évidence в парфумованій воді. Аромат, який я дуже люблю, який важкуватий такий аромат, не кожен його розуміє, комусь він не подобається, ці нотки такі, знаєте, кажуть, важкуваті.
Але він для мене дуже святковий, дуже стійкий, дуже шлейфовий, комплементарний. І от в цьому ароматі я завжди, коли якось були свята такі, я відчувала себе, ну, чесно кажучи, от такою, знаєте, королевою. Спинку випрямили, живіт втягнула, і все, плечі розправила, і все, і вперед святкувати, і гарний настрій, і все чудово. Цей аромат являється, він у нас іде квітково-шипровий. На початку тут іде і ревінь, і конвалія, і фіалка, і от ця нота, яка деяким не сподобається, це, мабуть, нота цього дубового моху. Але <clears throat> ви знаєте, що я от зараз вам швиденько розповім, хто не знає, що шипрові аромати, от я раніше думала, що шипрові це щось якесь більш чоловіче, щось таке, ну можливо. І от в склад шипрових ароматів входять ноти моху дуба. Бергамот обов'язково, пачулі, сандал і ладан. І зараз використання цього дубового моху у парфумерії заборонено, тому замість нього почали використовувати гальбанум або такі землянисті синтетичні ноти. І оці землянисті синтетичні ноти багатьом не подобаються, але мені подобаються. Гарно вони якось розкриваються в мене на тілі. І із-за цього шлейф хороший, стійкість хороша, тому шипрові аромати я полюбляю. А особливо, якщо це ті ж старі шипри, то це взагалі супер. Цей аромат, він по-різному розкривається в різні пори року. Якщо це свято, вечір, наприклад, весною, то він буде такий м'який, дійсно такі квіточки будуть приємні. Але якщо це взимку, то він буде трішки такий навіть колючий, якийсь такий, знаєте, трішки різкуватий. От, але все рівно він залишається квітковим, приємним і святковим. Тому я його дуже-дуже люблю. Зараз з компанією Yves Rocher ми не дружимо, <laughs> тому що ви знаєте чому. Але це парфум. Цей парфум у мене є, і я дуже задоволена, що він у мене ще буде доволі таки довго у використанні. Так, я відповіла на всі питання парфумерного тегу. Дякую вам за те, що ви подивилися і першу мою частину, і другу, не дивлячись на технічні проблеми. Хочу передати цю парфумерну естафету кожному з вас, хто любить колекції, кому є що розповісти нам, показати.
Будь ласка, запрошую вас приєднатися, зняти таке відео, і ми з задоволенням всі подивимося. Але щоб не порушувати класику жанра, не порушувати традиції YouTube, я все-таки назву два канали, яким я передаю цей парфумерний тег. Це перший канал називається «Косметика і не тільки». На жаль, я не знаю імені власниці цього каналу, тому запрошую приєднатись до цього парфумерного тегу. І другий канал – це канал Наталія Справи домашні. Наталя теж полюбляє парфумерію, знає, що в неї вона є, і чималенько, вона навіть продає деякі парфуми. Тому, Наталя, запрошую до нашої спільноти <laughs> парфумерів, любителів і чекаємо на твоє відео. Обов'язково під цим відео я вкажу ссылку на канали цих дівчат. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам всім за увагу, дякую за коментарі, дякую за перегляди. Всім гарного, тихого, мирного, спокійного дня. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.